Шанування, друзі, неділя. Я знаю, що ви чекаєте на стрім, він буде неодмінно, поновиться ця традиція незабаром. Чекайте оновлень, можливо, не тільки в неділю. І сьогодні, в цей недільний вечір, одинадцятого серпня, поговоримо про цілі операції. Вони прояснюються, тому що з'являються все більше коментарів і з'являються коментарі з посиланням на неназвані джерела в українському уряді, в українській владі, які е, пояснюють цілі операції, яку ми зараз спостерігаємо, успішну наступальну операцію українських сил на Курщині, яка розвивається, тому що сьогодні знову ж таки з'явилась красномовна світлина головнокомандувача Збройних сил е, України Олександра Сирського із е, цитатою, із фразою, що продовжуємо операцію. Де продовжуємо операцію, знову ж таки, без конкретизації, але очевидно, що якщо ми складаємо формулу із світлин, то попередня фотографія була у Олександра Сирського в соцмережах, ви пам'ятаєте, я про неї говорив, це працюємо у вихідному районі. Вихідний район, нагадую, це район, звідки відбувається вихід і, власне кажучи, починається наступ або продовжується. Він може бути від кількох кілометрів безпосередньо до лінії зіткнення до кількох десятків. Отже, можна констатувати, що українські сили працюють. Станом на сьогодні фіксується перекидання, початок перекидання військ з Донеччини. Є вже такі, поки що поступово. Про це є така інформація, тобто ворог вимушений перекидати свої війська, оскільки, як зазначає видання Financial Times, Герасимов, попри ось ці а, так звані успішні доповіді Путіну, все ж таки не зумів зупинити український наступ і не зумів владнати ті проблеми, які зараз накривають безпосередньо Росію із їхньою неможливістю протидіяти Україні на Курщині. І, можливо, не тільки на Курщині, адже чому? Адже операція може бути поширена. Я, в принципі, думаю, що зараз ось цей натяк і ті тенденції, і ті тренди, які закладені, зокрема і ось ці красномовні світлини від головнокомандувача Збройних сил України, і публікації в медіа західних, які з'являються, це все не просто так. Це все свідчення того, що операція може продовжуватися і вона може мати несподівані повороти для ворога. До речі, ось зверніть увагу, що Цікаві тенденції в тому, що зараз наші сили почали діяти ще й на півдні, Тендрівська і Кінбурнська коси, операції успішні спецпризначенців ГУР, де знищуються системи радіоелектронної боротьби і місця розташування ворожих військ там, які перешкоджали і створювали бар'єри для застосування наших надводних дронів. Очевидно, що операції по Криму будуть збільшуватися, операції по території Росії, удари. І не виключено ще один напрямок – поширення наступальних дій з метою нанесення контрудару і відволікання російських військ, і вони можуть бути в несподіваних для ворога місцях. Тобто тут зараз знову ж таки не можна ще цього виключати. Це може бути. А тепер щодо цілей, власне кажучи, операцій, на які посилаються а, медіа, а, говорячи про українські джерела. Отже, ціль на сьогоднішній день, яка є, про яку б написали агентство «Франс Прес». До речі, агентство «Франс Прес» дало репортаж і посилається на українські джерела, і вона говорить про те, що мета – це дестабілізація Росії, мета цієї операції і розтягування російських сил. Тобто, з точки зору продовження і підсилення оборонної операції на Сході, з точки зору зупинки ворога на Донеччині, безумовно, вона має сенс, тому що таким чином є провокування агресора на перекидання військ, на розтягування його сил і створення для нього напрямків, які палають там, де ворог цього не очікував. Вони відверто не очікували. Тобто ось цей ефект раптовості, він спрацював. Більше того, що цікаво, що видання The Guardian пише про те, що а, допомагали планувати цю операцію і реалізовувати безпосередньо, а, безпосередньо західні партнери. Ось зараз я читаю про те, що пише Guardian. Вони, як і агентство France Press, посилаються на українські джерела і підтверджують. Тобто, щонайменше два джерела, французьке відоме медіа і британське відоме медіа, два джерела говорять одне і те саме. Тобто, зрозуміло, що, вочевидь, вже пішла інформація, і вже Україна хоче, щоб ця інформація поширювалася, уже режим мовчання тут припиняється, тобто змінюється так само інформаційна стратегія, і це правильно, це потрібно робити, зрештою, це вже назріло і це вчасно. І знову ж таки, як і для агентства France Press, так і для Guardian, українські джерела підтверджують, що в операції беруть участь тисячі, тисячі українських військових, які просунулися від п'ятнадцяти до вісімнадцяти миль, ну, власне кажучи, так, як і говорив Лукашенко, практично двадцять п'ять-тридцять кілометрів. І, а, що, і вони говорять про те, що ціль дестабілізувати Росію і розтягти сили швидкими атаками. Ну і, власне кажучи, ось це на сьогоднішній день.
Тисячі залучено людей. І що найголовніше, джерело каже, що ми в наступі. Ціль розтягти сили ворога, дезорієнтувати його і нанести максимальні втрати, дестабілізувати ситуацію в Росії. Ну, власне кажучи, те, про що я говорив вам а, на каналі, те, що, в принципі, ми з вами обговорювали, і зрештою це стає зараз зрозуміло з посиланням на джерела. Ну, я би сказав, що а, взагалі, коли ми говоримо про цілі, то треба, варто зазначити, що ціль – це взагалі наступальна операція з метою нанесення ворогові втрат і з метою створення для нас а, в майбутньому, а, скажімо так, платформи і такої програми, за якої змусити Путіна піти на поступки. Тобто створення того, що називається сильні умови за столом перемовин, дестабілізація Росії, її дезінтеграція, безумовно, і з подальшим просуванням. Тобто Україна має задекларувати наміри, що ми будемо розширювати зону присутності на території Росії настільки, наскільки нам вистачить сил, ресурсів і засобів. І жодних обмежень тут немає. Хоч Курськ, хоч Москва. Все. Ось це має бути позиція. Тобто при цьому Україна має чітко задекларувати, що безумовно, що метою є поширення наступальних дій, створення для ворога проблем, максимальні втрати, і е, можна наступати стільки, скільки вистачає сил. Нехай вони будуть в невизначеності. Тобто тут не потрібно говорити тільки про е, якісь межі. Меж немає. От меж в цьому наступі немає, їх немає. Так само, як і не обмежуються вони Курською областю, можливо, це ще буде Білгородська область, можливо, Брянська, буде південь, лівобережжя Херсонщини, ще десь. Ворог повинен розуміти, що проблеми будуть. Чому Захід може цьому допомагати, як говорить Guardian, про те, що вони могли все ж таки бути залучені? Ну, я думаю, що якщо Захід в це втягнувся, то вони просто хочуть Путіна обмежити, тобто хочуть Путіну продемонструвати, що його недолугі ультиматуми щодо того, що Україна має залишити Херсон, Запоріжжя, вони не є прийнятними і вони не можуть розглядатися на жодному майбутньому мирному саміті, і тут є консенсус. З цієї точки зору це добре. Головне, щоб при цьому, звичайно, Захід нас не обмежував поширенні цих дій в ударах по території Росії, які зараз мають збільшуватись, тобто зараз має реалізовуватися повноцінна стратегія по перенесенню війни на територію ворога. Якщо ж, звичайно, далі це просування не буде, хоча я думаю, що буде і сюрпризи будуть, звичайно, потрібно зафіксувати зараз наші позиції, створити для ворога, але тоді треба розуміти, що окопатись в одних місцях, створити лінії оборони, але важливо дестабілізувати далі. Далі дестабілізувати Білгородщина, Брянщина, Коли робити ось ці такі болючі уколи ворога там, де він не очікує, і ось такі, якщо хочете, набіги, які е, знищують ворога, знищують його потенціал, вони дуже болючі, і агресор не розуміє, звідки, звідки чекати удар. Ось це має бути в поєднанні того, що Захід так само має натиснути, але якщо Захід долучений до операції, питання, чи дадуть нам право наносити удари західним озброєнням, Storm Shadow, Атакамсами, а зараз це було би дуже доречно по аеродромах і по військових об'єктах ворога. Але вже можна констатувати, що український наступ, як би він не поширився, звичайно, було б добре, що він поширився на Курськ і Курчатов і брати їх в облогу, ці місця, особливо АЕС, наскільки б нам вистачило сил, але вже він досягає певних завдань. Світові медіа сколихнулися, вони про це пишуть, бачать, що Україна здатна заволодіти ініціативою. Важливо, щоб при цьому забезпечити зараз для нас позицію, утримувати певні території, змусивши ворога і тягнути час, щоб вони перекидали свої сили, допомогти нашим силам на Сході і тримати ворога у стратегічній невизначеності. Від недооцінки на початку повномасштабного вторгнення Росія катастрофічно недооцінила Україну, що й зіграло злу роль з Путіним, і зараз дев'ятисотий день повномасштабної агресії. Росія на це не розраховувала, вони розраховували на миттєву війну, чого не сталося. Але ви знаєте, що вселяє надію? Я подивився репортаж Deutsche Welle про Курськ і про Білгород. І ви знаєте, коли запитали в одної мешканки Білгорода, а що ви відчуваєте і як ви реагуєте на події в Курську? А вона сказала, думаємо, слава Богу, що не ми. А це свідчить про те, що Росія далеко не монолітна, Росія не єдина. Росія абсолютно різна і складається з різних людей, яким іноді начхати один на одного і начхати на сусідні регіони. І як пишуть зет-воєнкоровські канали зараз ось ці, що, бачите, уже чеченські батальйони сказали, так це діло русських, защищать пограниччя. Ну ось, тому там може порватися все, але для цього треба, звичайно, бити постійно, наносити удари, бажано, звичайно, на Курськ і до Москви. Слава Україні!